Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати бургери. Для початку у нас є такий гриль. Включаємо гриль. Беремо ось таку функцію, є бургер, і нажимаємо кнопочку ОК. Зараз він нагріється і засигналізує нам. А поки ми розріжемо булочки і спочатку підсмажимо булочки з середини. Уже нагрівся гриль, відкриваємо і наші булочки кладемо ось так, для того, щоб вони підрум'янились з середини. Ось так. Зараз вони швиденько підрум'яняться. Тут гриль дуже швидко це робить. Буквально хвилинка і буде готово. Пройшло буквально десь хвилинка. Ось дивіться. Підрум'янилися. Все, тепер ми їх викладаємо. Вони підрум'янені. Бачите? Класні. Хопа. А тепер включаємо просто ручний режим. Ставимо на температуру, яка нам потрібна. Окей. І все. Беремо наші котлетки. Це, до речі, той фарш, що був на хінкалі. Весь не використали ми, тому використаємо його зараз на наші бургери. Ось так. Беремо, накриваємо, прижимаємо легенько, щоб вони ось такі стали. Даже можна більше. О, отакі котлети будуть. І залишаємо до повної готовності. А поки готуються наші котлетки на бургери, ми приготуємо соус. Для соусу нам знадобиться сметанка. Сметанки ложимо. Тепер кетчуп. Класичний лагідний кетчуп.
Тепер майонезу трохи сюди. Yes. Трошки перцю. І огірочки сюди потерти. Беремо таку тертушечку, у нас є маленька, і отак натираємо. О. Яка краса. І ще одненького. Тепер гарненько це все перемішуємо. Тепер треба попробувати соус. М? Соус обалденний. Ждемо, поки котлети приготуються. Все, котлетки наші готові. Виключаємо гриль. Відкриваємо його. Поїхали формувати наші бургери. А ну, які котлетки, дивись. Беремо соус. Соус так гарненько. Якраз соус нам на 4 бургера. Тепер ложимо сирок. Раз, два, три, чотири. Беремо наші котлетки і кладемо сюди. Раз, два, три, чотири. Подивіться, яка краса. Тепер зверху ложимо сирок. Сир наш зараз розтане. Котлетки дуже гарячі. Ось так. Раз. І цибульку кладемо. Ось так. Раз, раз. І накриваємо наші бургери. О, вже соус потік. <laughs> Ось такі ми приготували бургери. Тому готуйте, куштуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на каналі. А ми пішли вечеряти.